Мир Божий хай прибуває з нами. Можна сказати, що він буває, не прибуває. Прибуває. Тільки чи пускаємо його в себе, можна сказати, але є такі різні обставини, які порушують цей мир. І тому ми просимо, Господи, щоб прибув Твій мир, щоб Ти дав його нам, тому що не все людина може, не все люди можуть. Людям дав Бог розум, дав можливість досліджувати глибини океану і небеса, але на землі люди ще не навчилися жити так, щоб жити дійсно в мирі, який задумав Бог, де спокій, де добробут, де достаток. І тому ми прийшли сюди, щоб просити в Бога цього миру, говорити йому те, що в нас на серці, а в кожного на серці є своє щось. Звичайно, в нас є подяки, є в нас за що Бога дякувати. Я думаю, є навіть в самих таких складних ситуаціях, поки людина на цій землі, людина може згадати, якщо не з теперішнього, то з минулого, і сказати: дякую тобі, Господи, за то чи за інше. Нам є за що Бога просити. Про когось, про щось, з вірою і з надією, бо Бог уже бачить ту чи іншу ситуацію, Він вже в ній є. В Псалмі 144, 18 віршем і нижче написано: «Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє, і благання їх чує та й помагає. Господь береже тих усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить». Господь близький всім, хто взиває до Нього. І ми зараз будемо в молитві кликати, призивати Його ім'я з надією і з вірою, що Бог є тут, що Бог бачить, що Він близький до тих, хто кличить Його, хто кличить Його від щирого серця. В Слові Божому ще написано, що «поклич до мене в день недолі, я врятую тебе, і ти прославиш мене». Якраз після цієї молитви ми будемо в піснях славити і хвалити і дякувати нашому Богу за Його милість, за Його день, за Його сонце, за Його хліб, за можливість бути в Церкві Божій, працювати, насищатися всіма благами Його. Давайте встанемо, помолимося. Во ім'я Ісуса, Господи, ми прийшли до Тебе. Не в ім'я себе, не в ім'я своїх знань чи якихось релігійних переконань, не своїх заслуг, які я міг би приписати, Господи, а во ім'я Ісуса Христа, Божого Сина, який прийшов на цю землю маленьким немовлям, народився в маленькому містечку, жив як звичайна людина, але свого часу, об'явивши себе Сином Божим, вийшов на служіння людям і дав нам зрозуміти, що віруюча людина – це та, хто служить тому, хто біля тебе.
Полюби ближнього свого, Господи, ближнього. Ми можемо любити весь світ, так простіше, але ті, хто коло нас, Господи. Але і допоможи, щоб і нас любили. Даруй нам цієї любові, цього зібрання всіх отих речей, де любов милосердствує, не шукає свого, не рветься до лихого, Господь, а навпаки, прощає і терпить, надіється, Господь. Благослови зараз, Господь, щоб хід цього служіння був приємний Тобі, щоб наша хвала і слава, наші пісні, наші молитви, Господь, були перед Твоє лице як приємна запашність, Господи. Благослови. Поможи кожній душі, яка прийшла сюди, Господь, із тягарем, із проблемою, із запитанням, Господь. Ти бачиш це, ми не бачимо цього, але Ти усе знаєш. І яви милість, і підтримай, і підскажи, і направ, докори інколи, Господи. Благослови зараз це служіння, знову ж кажу, во ім'я Ісуса Христа. А Ти будь прославлений, вічний, вчора, сьогодні і завтра, і в майбутньому, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.